Добрий день. Ну що, покрасив я 10 вуликів, получається. В принципі, буду садити отводки. Я вже почав, вже 4 зробив. Оці два вже зроблені, получається. Прильотки, в принципі, не встиг покрасити, але я зніму їх покрасю, тут ще не поставив. Ну, вже пчола сидить. В общем, ось мій перший отводок. Ось зробив, вони вже вентилюють, яка льотна пчела буде уходити, яка останеться. А сьогодні п'ятниця, і виходить, в понеділок, вівторок або в середу прийдуть матки. І буду їх підсаджувати. З оцієї сім'ї я садив оцей отводок. Що получается? Осталось во втором корпусе, вообще матка насіяла во втором корпусе весь открытый расплод. Найшов матку, в нижньому корпусі всі 8 рамок були повністю печатка. Койде там, де був черв'ячок, який вже був запечатаний. Запечатаю, будуть запечатувати. І що? Ну, якби ось який я отводок зробив. Зараз покажу. Ось такий отводок я і зробив. Струшував сюди пчолку. З одного боку медова пергова, з другого боку медова пергова. Раз, два, три, чотири. Це сильненький отводок, в принципі. Ну, якась злетить, все, з вечірка дам трошки водички по бокам ще. Хай у них буде. Тут в соти налью, виходить. От. І що виходить? Я думав оставить второй корпус, вроде як рамок нема, наващувати вощину, щоб вони строїли. Ну, вже цвіте акація. В принципі, я цей корпус знімаю, як і в цих я все познімав. Получається, поставив магазин, розділительну сітку. Я покажу в відео, яка сітка, все. От, і все. Оставив, отстроєну вощинку дав на низ, її робота є, все є. Де сильна сім'я, отака, як оця, дуже така хороша. Получається, вже були мисочки з яєчком. Однодневка, двохдневка. Отаке. В общем, роєве состояние не за горами. Так що дивіться внимательно, в принципі. Ніде не прогавте. Зараз всі сімейки, в принципі, пройду, поставлю на них магазини. У мене 10 сімей таких більш нормальних, я з них зроблю отводки. Ну, то так. Ну, то такі діла. Ну, а ці всі вулики, які без пчол, без нічого, починаю красити і восстанавливать, щоб вони були хороші. Надо буде купляти пчелопакети.
Не буду я ждать, ну, прийдеться брати. А що делать? Це новенький вже, покрашений, хороший. Ну, а де пчол немає, чи де є, ну, вже на той год якось будем, де як буде вже менше пчели, там, а то як-то <laughs> красить краской не годиться. Так що так. В общем, два лежачка есть у мене, получается, тоже їх покрасим. Це мої перві вулики. Їх було три, но два з них більш нормальні. Ну, а третій вже гниловатий був, я якби його не то. Покрасим. Тоже підсадим сюди пчолку. Правда, в мене рутовська рамка, не знаю, що робити. Ну, подумаю, подумаю. В общем, так. А так все. Робимо відводки. Садим, як кажуть, в нові вулики. Так що так. Ну і ставимо магазини. Магазини покрашені. Як же ж воно? Релакс, лазурь. Це темна вишня, ну, вони трошки підвигоріли. Ну, вже давненько мені нравиться ця краска. Взяв темний дуб. У мене багато не покрашено. Покрасим, переставимо, може, щось подивимося, що красивее буде. Цей цвет такий поганенький, звісно. Ну, а так робимо далі. І так, ось вам і пример. Получается. Вощинка бокова полностью отстроена. Ну, як сказати, ще трошки і вже буде готово. Сейчас ми її, в принципі, ого. Сейчас ми її, в принципі, піднімемо, глянемо. Опа. В принципі, вже якби вся оттянута. Це якби крайня. А з цієї сторони, ну, засева нема, в принципі. Ну, пчели хватає. Що виходить? Оце рамочка отстроєна, вона піде потом. Или сейчас в гнездо, или потом комусь якби на підсилення, якби суші небагато, є вощина отстроєна. А так виходить, печатний розплод береться 3-4 рамочки і струшується дві рамочки молодої пчели. Оце і весь отводок виходить. Так що сюди вже магазинчики надів, на ту сім'ю теж надіну магазинчик. Рішив все-таки все, хай магазинчики. Потом, якщо буде сім'я дуже величенька, зняв магазини, взяв по рамочки по дві з розплодом, це если. Поставив вощинку, все, дальше вони работають, у них робота є. На отводки розплод отдав. Все. Ну, це як уже приймуться матки. Отак. А так дальше робимо. Сім'я хороша, дуже хороша. Класна сім'я.
Так що. Літають, акація цвіте, чорнокльон цвіте, щось в виді бузини, щось теж цвіте, калина цвіте. Багато чого цвіте. І все в один, як кажуть, в один період. Ну нічого, буде що буде. Так що. А так в основному йдемо на отводки. Меда особо, в принципе. Даже если начинающий пчеловод, в принципе, не гоніться за медом, собі ви сможете выкачать в любом случае. А вот количество лучше уже с такой весной набрать сейчас. І швидше буде. От капець. Ой, диви, 5 минут. Не було 5 минут. Все, утеплителя нема. Да, Ланочка? І це вже второй по счету. Ну це трендець просто. Все гризе. Лана. Ай, капець. Ну хай гризе. Кості купляємо, все купляємо, хай росте. Так що. Ну, в общем, якщо вам подобається, що я роблю. А, в принципі, вийшла оговорка з сироваткою. В принципі, це виходить проти аскофероза, проти гнильця, які-то бактерії, отаке, да. От кліща, в принципі, воно, я не знаю, помагає, не помагає. Ну, смысл який? От кліща я весною, ну, в принципі, не обробляю. Для чого? Якщо осінню хорошо обробити. Це якщо вже побачу десь, це як в раї, перві раї мої були, побачив на пчолки на одной, на второй, на третій кліща, от тоді да, обрабатывать по-любому надо, то що це дуже велика закліщеність. А так є внизу нижнього бруска рамки, настроїли трутньовий сот. Я відрізаю його, дивлюся, ну, там хоч би одного побачив, в принципі, кліща. Ну, а так, в принципі, осінню хорошо він посипався і пішли вони в зиму, всі перезимували. Ну, просто що, скільки їх. Надо тепер розширятися. Да і все. Що ж вулики гнить будуть. Так що так. Ну, а так. Покажу, як підсаджую маток, подивимося. В общем, на все добре. Підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Ну, до зустрічі.